Bonjour, mes élèves. Ça va? Moi, ça va bien, merci. Сьогодні в нас одинадцятий урок, Leçon onze. Ми вивчимо питальний займенник qui, а також ударні займенники в однині. Нагадую, ми працюємо за підручником Ami et compagnie un. І зараз ми проходимо перший розділ Unité un, Mes affaires. Давайте подивимось на зображення. Ви пам'ятаєте героїв нашого підручника? Це Макс, е, це Агат. Це Макс, а це Агата. Вони дивляться на зображення зі свого шкільного життя. Макс питає: «C'est qui?» Це хто? Агат відповідає: «C'est moi, je suis Agathe». Це я, я Агат. Далі Макс питає: «C'est qui?» Це хто? Агат відповідає: «C'est toi, tu es Max». Це ти, ти Макс. Далі Макс запитує: «C'est qui?» Це хто? Агат відповідає: «C'est lui, il est Théo». Це він, він Тео. І останнє питання Макса: «C'est qui?» Це хто? Агат відповідає: «C'est elle, elle est Léa». Це вона, вона Ліа. Значить, сьогодні ми вивчимо питальний займенник qui, який перекладається як хто. Повторіть, qui. Ви легко можете запитати французькою «це хто?», тому що ви знаєте, це перекладається «це», а хто перекладається qui. Це qui. Повторіть, це qui. Також ми можемо запитати, хто це? Хто буде qui, а це перекладається як се. Qui c'est? Qui c'est? Повторіть, qui c'est? Або інший варіант цього питання qui est-ce? Повторіть, qui est-ce? На запитання «це хто?» C'est qui? Ми відповідаємо також за допомогою зворота c'est. C'est moi. Це я. Повторіть, c'est moi.
C'est toi – це ти. Повторіть. C'est toi. C'est lui – це він. Повторіть. C'est lui. C'est elle – це вона. Повторіть. C'est elle. Нагадую, що коли в нас йде голосна після звороту «се», ми маємо прочитати літеру Т. C'est elle. Ці слова moi, toi, lui, elle називаються ударними займенниками. Поговоримо про ні, про них більш детальніше. Ви пам'ятаєте, минулого року ми з вами вивчили особові займенники pronom sujet. Давайте їх повторимо. Je перекладається як я, tu – ти, il – він, elle – вона. А ударні займенники pronom tonique перекладаються наступним чином. Moi – я, toi – ти, lui – він, elle – вона. Як ви бачите, переклад у цих займенників однаковий. Так в чому ж різниця? Спочатку поговоримо про особові займенники. Особові займенники вживаються разом з дієсловом, тобто після особових займенників ми будемо вживати дію. Наприклад, je m'appelle – я називаюсь, je suis – я є. Tu t'appelles – ти називаєшся, tu es – ти є. Il s'appelle – він називається, il est – він є. Elle s'appelle – вона називається, elle est – вона є. Як ви бачите, після особових займенників йде дія. Je m'appelle, tu t'appelles, il s'appelle, elle s'appelle. Це дія називатися. Je suis, tu es, il est, elle est. Ця дія бути. А ось після ударних займенників ми вже не вказуємо дію. Наприклад, c'est moi – це я, et moi – і я. C'est toi – це ти, et toi – і ти. C'est lui – це він, et lui – і він. C'est elle – це вона, elle – і вона.
Як ми бачимо, немає жодної дії після цих займенників. Ударні займенники pronom tonique вживаються для привернення уваги. Тому ці ударні займенники ми можемо поставити на початку речення, щоб привернути увагу до особи. Наприклад, moi, je m'appelle, moi, je suis. Ми привертаємо увагу до займенника я, до особи я. Toi, tu t'appelles, toi, tu es. Тут ми привертаємо увагу до займенника ти, tu. Lui, il s'appelle, lui, il est. Тут ми привертаємо увагу до займенника він, il. Elle, elle s'appelle, elle, elle est. Тут привертаємо увагу до займенника вона, elle. Давайте зараз виконаємо вправу. Відкриваємо зошити і записуємо дату. Але спочатку не забуваємо відступити два рядки від минулої роботи. На першій строчці пишемо день тижня, число та місяць. Далі пишемо Travail en classe, класна робота, тому що ми виконуємо саме класну роботу. На третьому рядку ми вкажемо вправу. Поставте на паузу, запишіть дату та класна робота. Ми виконуємо вправу з підручника. Livre de l'élève, page huit, сторінка вісім, exercice quatre, вправа чотири. Тому під словом «класна робота» запишіть, що це livre, page huit, exercice quatre. Давайте послухаємо, в чому полягає наше завдання.
quatre. Complète d'abord les phrases à l'oral,
Заповніть спочатку фрази усно, але ми з вами зробимо це письмово.
puis écoute pour vérifier.
Потім послухайте, щоб перевірити. Вам треба заповнити ці фрази словами moi, tu, toi, suis, est, est. Це слово два рази можна використовувати. Sommes. Поставте, будь ласка, на паузу і запишіть ці фрази.
Добре, а тепер давайте слухати і перевіряти. Перша фраза.
Moi, je suis Merlin.
Moi, je suis Merlin. Я, я Мерлан. Сюди ми вставили на початку moi, ударний займенник, а потім дієслово suis. Je suis, я є, я є хто? Я Мерлан. Друга фраза.
Toi, tu es Morgane.
Toi, tu es Morgane. Ти, ти Морган. Тут ми вставили займенник особовий tu, тому що далі йде дієслово est. Ти є хто? Tu es Morgane. Третя фраза.
Morgane est une fée.
Morgane est une fée. Тут ми вставили дієслово est. Морган є хто? Морган фея. Morgane est une fée. І звертаю вашу увагу, що перед голосною ми маємо прочитати літеру Т. Est une fée, тому що тут йде голосна Ю. Четверта фраза.
Tu es une fée.
Tu es une fée. Ти фея. Ти є хто? Фея. Ми вставили дієслово е, бути для займенника tu. І так само звертаю увагу, що е, у дієслові «е» ми читаємо літеру «с» з звуком «з», тому що там йде голосна далі. Tu es une fée. Tu es une fée. Вставили, повторю, «е», тому що після особових займенників в нас йде дія, дієслово. П'ята фраза.
Toi et moi, nous sommes amis.
Toi et moi, nous sommes amis. Ти і я, ми є друзі. Так само спочатку ми вставляємо toi, тому що це ударний займенник. Ми привертаємо увагу. Toi et moi, ти і я. А далі в нас йде особовий займенник nous, після якого має йти дієслово дія, sommes. Ми є хто? Ми є друзі. Як ви бачите, слово «ami» починається з голосної, тому ми маємо прочитати літеру «С» зі звуком «з». Nous sommes amis. Nous sommes amis. І остання фраза.
C'est super.
C'est super. Це супер. Ви знаєте, що наша фраза «це» складається з форми «е». C'est super. Дуже добре. Я впевнена, у вас було мало помилок. І на практиці ви краще зрозуміли це нове правило.
Пропоную виконати ще одне завдання. Знову з підручника. Livre de l'élève, page huit, сторінка вісім, exercice cinq, вправа п'ять. Тому записуємо Livre, page huit, exercice cinq. Давайте послухаємо, в чому полягає наше завдання.
cinq. Écoute et note les lettres dans l'ordre.
Послухайте і поставте літери в правильний порядок.
Tu as deux écoutes.
Ви маєте два прослуховування, тобто слухати будемо двічі. Спочатку перед прослуховуванням давайте поставимо цифри від одного до п'яти у стовпчик. Готові? Слухаємо і розставляємо літери А, Б, С, Д, Е. Перед тим, як слухати, давайте прочитаємо кожну фразу. А. C'est qui? Б. C'est moi. С. C'est toi. Д. C'est lui. Е. C'est elle. Тепер ми готові слухати. Починаємо.
Oui, ça va bien, merci.
C'est elle.
C'est qui? C'est toi, Merlin?
Non, c'est moi, Dracula. <laughs>
Oh non, c'est lui.
А тепер слухаємо другий раз, і якщо ви десь пропустили, можете заповнити.
Oui, ça va bien, merci.
C'est elle.
C'est qui? C'est toi, Merlin?
Non, c'est moi, Dracula. <laughs>
Oh non, c'est lui.
Дуже добре ви заповнили і розставили ці літери у правильній послідовності. Давайте послухаємо третій раз і одразу будемо перевіряти.
Oui, ça va bien, merci.
C'est elle.
Це тель, перша літера Е.
C'est qui?
Це кі, літера А.
C'est toi, Merlin?
C'est toi, Merlin, літера С.
Non, c'est moi, Dracula.
C'est moi, літера Б.
Oh non, c'est lui.
C'est lui, літера Д. Я впевнена, ви зробили цю вправу без помилок. А тепер ваше домашнє завдання. Travail à domicile. Перше завдання – це записати ці фрази у словник та вивчити. Давайте повторимо їх зі мною ще разок. C'est qui? Qui c'est? Qui est-ce? C'est moi. C'est toi. C'est lui. C'est elle. Наступне ваше завдання – це виконати дві вправи у зошиті. Cahier d'activités, page sept, на сторінці сім. Exercice deux. Друга вправа. Ви маєте заповнити ці фрази. Але спочатку заповніть таблицю з відмінюванням дієслова être – бути. Це відмінювання ми вивчили з вами на минулому уроці, тому згадайте його і заповніть. А самі фрази нам потрібно заповнити і формами дієслова être, і також різними займенниками. Тому уважно читайте і заповнюйте. Тут треба трошки поміркувати. Exercice три. Вправа три. Тут ви маєте заповнити ці зображення фразами у рамочці. Уважно подивитися і вказати на цих осіб. Я сподіваюсь, як виконувати вправу вам зрозуміло. C'est tout. Merci pour votre travail. Це все. Дякую за вашу роботу. Au revoir. À bientôt.